З чохлами для планшетів ColorWay пропонує не тільки захистити свій пристрій, а й в цілому покращити досвід його використання. Говоримо ми про моделі для невеликих чи солідних діагоналей, ви зможете використовувати чохол як підставку. Споглядайте контент зручніше, встановлюючи точний та необхідний кут перегляду. Окремі моделі навіть мають спеціальні режими, окремо для перегляду відео та набору тексту. Моделі для великих діагоналей є доволі універсальними. Ви з легкістю зможете закріпити в них свій планшет діагональю від 10 до 12 дюймів за допомогою системи спеціальної фіксації. Чотири стяжки міцно затиснуть планшет у корпусі, але в ніякому разі його не пошкодять. Ви також зможете обрати навіть сам стиль закріплення по кутах, по верхній частині пристрою або ж навіть комбінований варіант. Виконані з якісної ПУ шкіри такі вироби служитимуть довго. Внутрішні м'які частини чохлів ще й очищатимуть ваші девайси від відбитків пальців. Оберіть один з ефектних кольорів, включаючи доволі яскраві, та почніть отримувати від користування своїм планшетом подвійне задоволення.